Всім привіт! Мене звати Максим, ви на каналі goodpesyk Kitchen, і сьогодні ми поговоримо про сніданки. На сніданки ми здебільшого їмо саме курячі яйця в різних їх варіаціях. Зараз я покажу вам, як готувати ідеальний скрембл. Але на початку я хотів би розказати трошечки про яйця. Здавалося б, а що можна про них розповідати? Все ясно, яйця є яйця. Але е, давайте все ж таки розкажу, тому що я подивився декілька відео е, від професійних кухарів, які щось готували з яйцями, і ніхто нічого не розповідав. Тому я думаю, що буде правильно, якщо я поділюся з вами лайфхаками про яйця і деякими знаннями про яйця. Дивіться, яйця курячі дуже поживний, смачний, цінний продукт, але може вміщати в себе небезпеку. Тому що неякісні яйця дуже небезпечні для здоров'я. Саме через дуже поширену хворобу, яку пов'язують з яйцями, це сальмонельоз. Але не тільки з яйць, в яйцях проблема, він може міститися і в м'ясі, і курячому, і свинячому, і яловичині. Це теж може бути, тому тут завжди треба бути обережними. Лікарі рекомендують, що робити, коли ви працюєте з сирим м'ясом, використовувати дошку тільки для м'яса. І на той дошці вже не різати потім продукти, які ви термічно не обробляєте. Це дуже важливо. Що можна сказати про різні хвороби і таке інше? Дивіться, все це є. Але все залежить від місця, де ви купуєте продукти. Якщо місце – це торгова площина, вона гарантує якість продукту, то в магазині повинна бути ветеринарна служба. Я знаю декілька магазинів, де вона є, і це не, то не реклама, я просто не знаю про інше, я просто знаю, що в метро точно є своя ветеринарна служба. Це от сто відсотків там вона є. Можливо, є і в Ашані, і в Сільпо, і в інших е, магазинах, але якщо є ветеринарна служба, вона гарантує якість продуктів, які продаються в цьому магазині. Але ми не можемо це знати, треба йти в куточок покупця і дивитися, чи є ветеринарна служба в даному магазині. Це щодо м'яса. Дивіться, щодо яєць, давайте повернемося і порозмовляємо все ж таки за яйця. Про яйця треба пам'ятати декілька простих правил, їх виконувати і можливість е- зіткнутися з неякісними яйцями звести на нуль. Перше, що ми повинні е- розуміти, це брати яйця тільки від виробників, які гарантують якість. Це я не можу назвати е, як, ну, ті фірми, яким я довіряю. Так склалося, що я от, беру одні і ті самі, ті, що є, да, це в коробочках, я там все бачу. Е, мені не зовсім зрозуміло яйця, котрі продаються там на ринку, да, лотки, там написано яйця з Полтави. І, і що? Яка, яка птахофабрика? Де телефони когось? Хто гарантує якість? Дата сортування. Де це все? Те ж саме на ринку у бабусі. Ви берете яйця, ви не знаєте, чи... Ну, нічого ви про нього не знаєте. Тому я вам так скажу, що раніше і в моєму дитинстві мені казали, що хочеш випити сире яйце, треба піти від курочки в якусь там бабу. І в моїй бабусі були кури. І е, треба тільки ото домашнє, то класне. А, і то правда було так, тому що е, в роки е, після дев'яностих е, фабрики робили не дуже якісні продукти. Тому так склалося, що люди почали, е, ну це було правда, що домашні продукти були на голову якісніші, ніж ті, що виробили, виробляли. Зараз ситуація е, змінилася. І тому, е, якщо у вас є, ну, якщо б я знайшов якусь бабусю в якомусь селі, мав би змогу брати там яйця, напевно, я б, я б цим користувався, але визвав би, домовився би з бабусею і визвав би ветеринара на початку. Ну, тому що я хочу бути впевнений, що курки здорові, і з ними все окей. А якщо з ними не все окей, то їх можна полікувати, і з ними буде все окей. Це не проблема. Головне – це контролювати. Тут проблема е, з яйцями від бабусі, що там ніхто нічого не контролює, і там желаторія. Може бути, може не бути. Ті яйця, які купуються е, в магазині, які е, від виробника, який гарантує якість, е, це зазвичай великі виробники, там є лінія гаряча, якщо що, і все таке інше. Там стільки ступенів перевірки, що е, купити неякісні яйця е, майже неможливо. Але все ж таки, все ж таки ми знаємо, що майже, і ми, ми знаємо, маємо в голові, що наше здоров'я – це е, найважливіша річ, тому треба е, все ж таки трохи, знаєте, задумуватись про те, що щось може бути небезпечне. Давайте далі. А, дивіться, що може стати нам... А, ми взяли якісні яйця, але нам треба чітко розуміти, коли вони були відсортовані, коли вони були випущені. Дивіться, а, на яйцях є, є зазвичай одна дата. Це дата сортування. Чи дата вжити до. І дата вжити до зазвичай там дві дати. Перша дата – це двадцять п'ять днів від сортування. Тобто і зберігання яєць без холодильнику. Тобто це двадцять п'ять днів. Інша дата може бути е, більшою, і це мається на увазі, що яйця повинні е, зберігатися у холодильнику. А якщо ви берете яйця в день їх сортування, от дата збігається. Ложите їх в холодильник, можете спокійно двадцять п'ять днів їх використовувати. Я так не роблю. Я взагалі рахую п'ятнадцять днів. Тобто, моє правило, я бачу в магазині яйця. Да? Е, перевірений виробник, дата. Дата, наприклад, сортування. Я дивлюсь, якщо дата сортування е, і сьогоднішня дата відрізняються е, менше, ніж на п'ятнадцять днів, я беру яйця. Якщо більше, не беру. Те ж саме з датою до, вжити до. п'ятнадцять днів до дати. Тобто, якщо до дати вжити до більше, ніж п'ятнадцять днів, я беру. Менше не беру. Все. Все просто. І ще один пункт – це знання, яке треба використовувати, коли ми готуємо щось з яйцями. Дивіться, яйце загадка, ми не знаємо, що там всередині, поки не розоб'ємо. Те ж саме ми не знаємо, чи є там якісь бактерії, чи ні. Треба знати, як бактерія попадає в яйце. Хибна думка, що якщо курка чимось хвора, то яйце вона зносить вже хворе. Це неправда. Доведено, що всередині яйця, навіть якщо курка хвора, нічого нема.
Далі, бактерії. Бактерії можуть попадати тільки е, через оболонку. Тому дуже важливо, дуже важливо мити яйця. А, мити перед використанням а, і мити, коли ви їх купуєте. А, але треба дивитися, тому що птахофабрики зазвичай миють яйця, і це видно. Це видно. Якщо ви бачите, що там щось прилипло, можна помити те, те яйце. Перед вживанням краще мити, тому що холодильник теж, якщо ви не знаєте, там дуже багато в нашому холодильнику бактерій, тому холодильники теж раз на пару місяців дуже бажано мити. Тому що перед вживанням чому мити? Тому що коли ми розбиваємо, може кусочок шкірочки попасти в наше, в то, що ми розбили, в наше яйце, і якісь бактерії можуть туди попасти. Це важливо, якщо ви готуєте щось, наприклад, з сирим жовтком. Це яєчня з сирим жовтком, це пашот, шакшука з сирим жовтком. Тобто, якщо ви там не накриваєте кришкою і не даєте жовтку повністю приготуватися, вам треба розуміти, що е, може щось туди в жовток попасти, таке, е, причому від, тупо від розбивання. Дивіться, як ще туди може попасти? Від часу, тобто свіжі яйця. Тому, якщо чим більше яйце стоїть, і якщо там є якесь зараження зверху, то більш вирогідніше, що воно вже там всередині. Ще тріщини. Тобто, дивіться, треба, якщо ви плануєте готувати яйця з сирим жовтком, до вікна підходити і дивитися, чи отак от просто ліхтариком просвічувати, все видно. Якщо там є мікротріщини, то краще ті яйця там в млинці послати, чи в скрембл, чи в омлет, кудись-небудь. Я розумію, що коли прямо видно, що воно тріснуте, ви це викидуєте. Ну, правда, краще викинути. Здоров'я важливіше. Е, от, це, в принципі, все. Так, ну що, давайте приготуємо наш скрембл. Е, дивіться, в мене є, є своє бачення. Деякі речі е, можна не повторювати. Але все починається з яєць. Е, дивіться, в мене на дві порції, тому ми маємо чотири яєчка. Ми розбиваємо. Раз. Дві. А, які жовточки класні. Три.
Оп. І чотири. Так. Так, дивіться, зараз почнеться, тож можна не повторювати. Е, ну, солити треба. Перцю можете не давати, тому що це як ви любите, за смаком. Даєте, не даєте, я даю. Далі. Е, вершки чи молоко. Можна давати, можна не давати. Це впливає тільки на смак. Можете раз спробувати так, раз так. Все. Е, немає різниці, чи додавали ви молоко чи ні. Ми перемішуємо це наше діло. І поки що відставляємо. Так, я не перемішав, недобре. Ну так, о. До речі, якщо ви хочете робити омлет, це починається все однаково. Що омлет, що не омлет. Ми поговоримо в окремому відео, але якщо ви хочете зробити пухкіший омлет, то його треба би хорошенько взбити і не віделкою, тому що віделкою так не вийде. Дивіться, поки що відставляємо. Далі. Я полюбляю скрембл з помідорчиком. Це ви теж можете не робити, тому що в цьому немає е, прям якогось такого супер-супер-пупер смаку. Вирізаємо ці штучки і просто нарежемо. Але я просто люблю смак, е, смак свіжого смаженого томату, от, поєднання його з яйцями. Тому якщо вам теж таке подобається, то, будь ласка, робіть. Так, ну і переходимо на камеру нашої пательні. І ми будемо зараз робити наш скрембл. Дивіться, що треба знати про яйця. Яйця люблять вершкове масло. Тому ми беремо вершкове масло десь ось стільки. Бачите, небагато. І туди бульк, все. Масло майже розтануло. І ми висипаємо наші помідори. Ну, якщо ви не будете робити з помідорами, ви їх туди не висипаєте, ясне діло. І чекаєте, поки ми прийдемо до степа два. Так, кроку два. Довго чекати не довелось.
Тому ми обережно. А, я забув. Ми зараз, коли в мене я смажив помідор, в мене вогонь був на максимум майже. Тепер вогонь ми наполовину уменьшаємо. Це дуже важливо, тому що якщо цього не зробити, ви от ви вилієте і скрембл одразу е, схватиться дуже сильно, чого нам не треба. Дивіться, якщо ви хочете, ну, якщо ви хочете омлет, ви так залишаєте. Якщо ви хочете скрембл, ми починаємо робити от такі рухи. Можна вогник трохи вже піддавати, ну, не сильно. І постійно нам треба перемішувати наш скрембл. Бачите, він починає схватуватись. Дивіться, є ще е, момент. Е, я так не роблю, тому що мені, е, я пробував, це класно, смачно, але мені дуже жирно. Дуже жирно мені. А, тому, якщо у вас, у вас там відноситься з жиром окей, то дивіться, коли ви бачите, що от він майже-майже готовий, але ну от це ще не майже готовий, це треба ще його перемішувати, щоб не було ніякого, ніякої вологості. От як бачите, що вологості майже нема, киньте туди ще такий же шмат е, вершкового масла. І знімайте з вогню. І почніть ще перемішувати, і тоді скрембл вийде більш таким вершковим, легким, але жирним. Е, ну, тут кожному своє, ви ж знаєте. Слухайте, ну от такий скрембл у нас вийшов. Я зараз е, буду розкладати по тарілочкам, а ще я хочу, а ще я хочу посмажити сосиски. І я це зроблю. Так, ну що, майже готово, є парочка моментів. Перший. Е, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку і залиште комент. Це все допоможе просувати відео. Так, а другий важливий момент треба, по-перше, по-перше, куди ж без пармеджану? Без пармеджану ми нікуди, тому дуже смачненько ми посипаємо зверху. І, і останній, останній акорд — це песто. Песто викладаємо сюди. Смачного вам! Слава Україні! Всім па-па!